Доброго вечора, пане Юрій. Звернулася до вас із такою пропозицією з приводу двохспального ліжка із ортопедичним матрасом. Е, Ви порекомендували хороший варіант на доступну і приємну, за приємною ціною. Е, Ви нам надіслали його без передоплати, безплатною доставочкою на місто Рівне. Нам дуже сподобався цей варіант. Бажаємо вам хороших покупців, щоб всі зверталися за компетентною людиною і хорошим продавцем. Дуже хороша якість і матеріалу, що саме ліжко, що сам матрасик дуже чудовий, надійний і дуже добре на ньому відпочивати. Щиро дякуємо вам ще раз за хорошу пропозицію і бажаємо ще раз успіху в роботі і всього найкращого вам. Дякую щиро ще раз.